Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприянням Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на тридцяте квітня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос воскрес! В суботу Світлої Седмиці усім віруючим в храмах роздають частки особливої великої проскури, так званого артосу. Ця традиція відноситься до великодніх обрядів. Саме слово «артос» в перекладі з грецької означає хліб. Цей звичай в православній церкві сягає глибокої давнини, апостольських часів, коли учні Христові, які звикли вкушати трапезу із воскреслим Господом, вже після вознесіння Його на небо, видимим чином намагалися втілювати слова Христові «Я з вами в усі дні до скінчення світу». Коли вони починали трапезу, то залишали незайнятим місце, на якому зазвичай був раніше Христос, і нібито для нього покладали частину хлібу, а після закінчення трапези підіймали цей хліб, промовляючи «Христос воскрес!». Таким чином, артос, що протягом усього пасхального тижня стоїть в храмах, нагадує про постійну невидиму присутність Господню. У суботу Світлої Великодньої Седмиці, після заамвонної молитви священник просить Господа зцілити усяку неміч та хворобу та дарувати здоров'я усім, хто їстиме цей священний хліб, після чого артос розділяють та роздають віруючим. Апостол Павло в своєму посланні до Коринфян зауважує: «Я передав вам найперше те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня, згідно Писання. І коли про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же говорять деякі з вас, що немає воскресіння мертвих? І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра ваша даремна. І якщо тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми самі нещасні від усіх людей, але ж Христос воскрес з мертвих, первісток спочилих. Так, як через людину смерть, так через людину і воскресіння з мертвих, так як в Адамі усі вмирають, так в Христі усі оживуть». тридцятого квітня ми святкуємо пам'ять нашого земляка преподобного Паїсія Київського, Христа ради Юродивого, який відійшов до Господа цього дня у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Він був вихідцем із заможної родини і, здавалося, усе в житті було йому забезпечено – і кар'єра, і вигідне одруження. Проте Паїсій потай втік з рідного будинку до Києво-Печерської лаври та згодом прийняв на себе подвиг юродства. Маючи від природи глибокий розум, він вдавав себе божевільного та в притчах відкривав людям їхні потаємні духовні хвороби. «Чого сумуєш, рідний?» – казав Паїсій. «Згадай Христа Спасителя, як його зрадили, жорстоко били, чи не він перетерпів хресну смерть? І усе заради кого? Заради нас, рідний».
Шановна радіогромадо, ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Іллі Глазова. Ви вже чули це ім'я в лютому, і саме завдяки вам боротьба за життя малюка триває. Але продовжувати її без вашої подальшої допомоги неможливо. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Це телефон Ілюшиної бабусі. Вона відповідатиме на дзвінки, поки батьки перебуватимуть з хлопцем в клініці. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Зробивши цю добру справу, ми зробимо світ добрішим. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. І нехай на кожному, хто долучиться до цієї справи, перебуватиме благословення Воскреслого Христа. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Це був православний календар за тридцяте квітня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос воскрес!